З передостаннім днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Баберштейн. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Шосткинські лідери опозиційних сил обговорили нещодавні події, що сколихнули місто. Мороз і полум'я не ходять поодинці. Мінусові температури стали причиною багатьох пожеж на Шосткинщині. Як батькам маленьких діточок вберегти їх від мінусових температур, не припиняючи прогулянки на свіжому повітрі? В територіальному центрі соціального обслуговування відсвяткували сімдесятип'ятиріччя Сумщини. двадцять дев'ятого січня по обіді в районі міського басейну сталася аварія на водопроводі. Внаслідок ситуації мешканцям прилеглої території було припинено водопостачання. За інформацією Віктора Пустовіта, заступника міського голови з комунальних питань, близько восьмої години вечора аварію вдалося ліквідувати та відновити подачу води городянам. Продовжую випуск. Подія, яка сталася у нашому місті двадцять восьмого січня, стала предметом обговорення на прес-конференції, організованої лідерами опозиційних сил Шостки. Нагадуємо, що у вівторок перед будівлею міськради зібралося близько ста молодиків спортивної статури у масках та з білими пов'язками на рукавах. Вони вигукували образливі гасла на адресу прихильників Євромайдану та обіцяли захистити наше місто від так званих радикалів, які нібито збираються йти штурмом на мерію. Які заходи вживатимуть у відповідь шосткинські патріоти, аби не допустити у місті силового протистояння, дізнавалася Світлана Ковальчук.
Залякування людей – саме так охарактеризував подію вівторка голова міської організації «Батьківщина», депутат міськради Ростислав Дуплін. Подібні факти останнім часом можна було спостерігати у столиці та обласних центрах, де прихильники чинної влади у вигляді груп агресивно налаштованих молодих людей намагаються силою та погрозами завадити мирним зібранням на підтримку Євромайдану. На жаль, це сталося і в Шостці. Після народного віча, яке пройшло двадцять шостого січня, поповзли чутки про те, що на наше місто чекає небезпека.
Что вокруг Шостки курсируют три автобуса э, с представителями Западной Украины, э, воинственными организациями, чуть ли не бывшими э, членами там военных угрупований, которые живут в- уже в Шостке, снимают квартиры, и они готовятся на терроризирование города.
И эта информация начала набирать обороты.
Опозиційні сили нашого міста контролюють політичну ситуацію в Шостці, завірив пан Дуплін. І заявив, що жодних автобусів з представниками із Західної України під Кролевцем не було. До речі, кому надходили реальні погрози, так це активістам Народного віче. Залякування по телефону та через інтернет розпочалися саме після мирної демонстрації, підкреслив депутат. Заступник голови міської організації «Батьківщина» Алла Ковальова зазначила, що свою акцію прихильники Євромайдану проводили у рамках закону, на відміну від так званих захисників міста, в яких легко було впізнати членів та лідерів однієї з дитячо-спортивних громадських організацій Шостки.
Выяснилось, что это всем хорошо известная общественная организация, детская спортивная организация «ШКИД», которую возглавляют очень необычные персоны. Это, извините, Симухин, Кривуля Александр. Э, Также был замечен э, людьми, которые мне говорили, э, Степанищенко. Это так называемая депутатская группировка.
За словами Алли Савеліївни, напередодні заходу Олександр Кривуля провів неповнолітнім своєрідний інструктаж, де роз'яснив їм, що треба йти захищати Шостку та пам'ятник Леніну від фашистів і бандерівців, які до того ж нібито збираються брати штурмом і міськвиконком. Пані Ковальова поставила під сумнів законні підстави, на яких функціонує громадська організація «ШКІД», та закликала владу дати правильну оцінку діям її керівників. На думку депутата Сумської обласної ради від партії «Батьківщина» Миколи Полілуя, те, що сталося двадцять восьмого січня, це намагання окремих кіл, наближених до партії регіонів, дискредитувати опозицію.
Здесь э, применяются различные тактические шаги. Но первый тактический шаг, он был сделан еще ранее, для того, чтобы дальше так действовать. Когда у вашем округе сто шестидесятом избирался Игорь Федорович Молоток как мажоритарщик, было все хорошо. Выбрали, затем через буквально месяц-полтора появились ополатки и спрашивают, а куда же Молотку присоединяться? К партии регионов или, или, или к оппозиции. И вот здесь вот получился манипуляционный шаг, якобы выступила общественность, что присоединяйтесь, пожалуйста, к большинству. Вот и вот это вот большинство, оно имеет следы вот такого вчерашнего дня.
Алла Ковальова, яка стояла у витоків створення компанії «Телекомсервіс», повідомила, що з того часу, як у каналу змінилися власники, професійний рівень цього ЗМІ значно знизився, а до ефіру припинили допускати опозиційних політиків. Розблокувати інформаційний простір, зробити телебачення чесним та відкритим для суспільства закликала вона народного депутата Ігоря Молотка, в руках якого сьогодні зосереджений телеком.
Нарушается закон об информации, не допускаются оппозиционные политики или политики, имеющие другую точку зрения.
Вот, это полное безобразие, это нарушение закона. Мое детище, и мне больно за этим смотреть. Коллектив, э, чтобы продолжал работать и освещать ситуацию справедливую в городе, должен пересмотреть свою работу.
Повертаючись до подій вівторка, голова Міжнародного товариства прав людини Михайло Скорик розповів, що листи з проханням вжити необхідних заходів він вже передав до місцевих силовиків, у міліцію, прокуратуру та Службу безпеки. Правозахисник висловив своє занепокоєння діями керівників ШКІДу, які підбурюють молодих людей на антизаконні вчинки.
Молодих людей, я теж був молодий, з молодими жив, їх можна, наприклад, на такі дії активні, я не хочу слово застосовувати агресивні, а навіть активні, дуже легко підняти. Тим більше, що якщо ця організація підтримується владою громадська, і якщо ця організація нібито робить користь для дітей, вони це бачать, їм там зали спортивні дають і таке інше, от, то це вчора була страшна ситуація.
Засудив методи шкідівців і голова громадської організації «Епіцентр» Дмитро Кеня, який керує молодіжним рухом вже протягом десяти років.
Мы давно знаем организацию «ШКИД», уже больше десяти лет, и еще другие организации. Очень плохо, что некоторые люди и лидеры решают свои личные проблемы в такой непростой час, который сейчас сложился в Украине. Это чистой воды провокация, потому что некоторые из молодежных лидеров еще двадцать второго числа после нашей демонстрации уже знали, что никаких автобусов, никаких там, либ, как их там, радикалов в нашей Шостке не будет.
Алла Ковальова не проти, аби шосткинці, які мають інші політичні погляди, висловлювали свою позицію за допомогою масових зібрань. Вона лише вимагає це робити, використовуючи конституційні права і свободи людини, тобто у законний спосіб.
Морози, що лютують, стають причиною багатьох пожеж на Шосткинщині. Через дуже низькі температури різко зросли випадки пожеж внаслідок неправильної експлуатації пічного опалення та електричних обігрівачів. Серед п'яти останніх найбільш крупних пожеж три стали наслідком посиленого обігріву помешкань. Чому мороз і полум'я не ходять поодинці, дізнавався Олексій Коцепчук.
За минулий тиждень в Шостці та районі виникло п'ять крупних пожеж. двадцять третього січня червоний півень охопив чотири гаражі в гаражному кооперативі по вулиці Менжинського. За попередньою версією, наслідком ситуації стало необережне поводження з вогнем невстановленої особи. А в одному з гаражів використовувалась піч на твердому паливі, повідомив Олександр Чмихов, заступник начальника пожежної частини міста Шостки.
Пожежа розповсюджилась на чотири гаражі.
Е, Було знищено мотоцикли та пошкоджено два автомобільні причепи.
Саме неправильна експлуатація пічного опалення стала причиною пожеж у селах Клишки та Пирогівка. І якщо в Клишках вогонь вдалося приборкати первинними засобами пожежогасіння, то пожежа, що виникла вночі двадцять шостого січня в Пирогівці, знищила будинок майже повністю, зробивши його непридатним для життя, повідомили шосткинські ем ен есники.
З п'яти пожеж е, в трьох причиною стала якраз неправильна експлуатація пічного опалення. Як правило, це відбувається у великі морози, печі перегріваються і стаються пожежі.
Основною причиною виникнення пожеж під час морозів у багатоповерхівках є коротке замикання внаслідок перенавантаження електромереж. Щоб уникнути біди, рятувальники радять городянам не залишати без догляду електрообігрівачі, не перенавантажувати електромережі пристроями високої потужності, не використовувати запобіжники від замикання кустарного виробництва та не залишати біля обігрівачів речі, що можуть зайнятися – одяг, меблі, побутові предмети.
Основними причинами є коротке замикання електромереж, які не витримують навантаження, особливо багатоповерхівки, щитові на поверхах е, та приватний сектор.
Найчастіше причиною виникнення пожеж у приватному секторі та у селах стає неправильна експлуатація та облаштування пічного опалення. Також печі, які прослужили вже не один десяток років, часто не ревізуються, а внаслідок посиленої топки під час морозів перегріваються. Наслідком біди можуть стати також непрочищені димарі. Занадто рано закрита заслінка може спричинити підступну небезпеку – отруєння чадним газом, розповів Олександр Чмихов.
Забороняється закривати засувку димоходу, якщо е, вогонь ще не згас, або є матеріали, які ще тліють, е, чадний газ йде в приміщення, е, людина, яка спить, не відчуває його, і, як правило, це приводить до загибелі. Такі випадки в минулому році були у нас по району і по місту.
Щоб експлуатація печей була безпечною, шосткинські ем ен есники радять дотримуватись наступних рекомендацій. Біля топки повинен бути притопковий лист, зазвичай металічний, або бетонний поміст. Небезпечно вносити дров більше, ніж потрібно для опалення помешкання на одну добу. Не можна складувати біля печей паливні матеріали. Дверцята топки повинні надійно закриватися і не відчинятися самовільно. Рятувальники попереджають, потрібно відповідально ставитись до вогню, щоб він не вигнав вас на мороз.
Зима – це пора веселих розваг та насолода яскравим морозним сонцем. Проте не слід забувати, що пониження температури – це також і зростаючий ризик захворіти. Для маленької дитини у таких погодних умовах цей ризик підвищується удвічі. Як правильно батькам співпрацювати з холодами, щоб і здоров'я маленького чада вберегти, і в повну міру насолодитися прогулянками на свіжому повітрі, знає Світлана Євменова.
Чим нижча температура, тим більше хворіють дітлахи. Така картина спостерігається кожного року. Радує те, що нинішнє погіршення температури менше, ніж звичайно, вплинуло на здоров'я наймолодших жителів Шостки. Найбільш насиченим став для лікарів Шосткинської дитячої лікарні понеділок, двадцять сьомого січня. За допомогою звернулося сто одинадцять батьків, та ця цифра невпинно зменшується.
Морозы усилились, каникулы окончились, дети пошли в школу, появились контакты больных детей со здоровыми, вот, и дети начали болеть. В понедельник у нас было уже сто одиннадцать вызовов. Э, На вторник количество сни- снизилось до восьмидесяти шести, то есть и сейчас, э, вчера было семьдесят шесть.
Не тільки низькі температури, а й неправильна поведінка на вулиці й халатне відношення до здоров'я власного та своїх близьких може призвести до потрапляння у лікарню. Тому головне пам'ятати, що найкраще лікування – це профілактика. Що і як робити, щоб уберегти себе від неприємних наслідків, радить Лідія Григорівна.
Ребенок не заболеет, если он не будет контактировать с больным ребенком. Вы можете отвезти вашего малыша в школу и садик, он заболеет, вы через четыре дня придете с бронхитом в поликлинику, мы будем лечить вашего ребенка, но за те два дня, которые он посещал организованный коллектив, он может заразить еще пять или шесть детей. Одежда должна быть свободная, не надо одевать ребенка э, десять кофт, которые стягивают кожу, стягивают тело и кровоснабжение нарушается. На, э, в сапог э, три носка, и там нога затиснута. При такой одежде, при такой обуви ребенок может м, получить обморожение уже или переохлаждение уже при температуре минус шесть градусов.
Та якщо ви все-таки не вберегли дитину від обмороження чи переохолодження, не треба панікувати. Надайте постраждалому малюку першу допомогу та зверніться до лікаря.
Если родители пришли с прогулки и видят, что у ребенка э, участки тела, допустим, вот щечки или ручки, э, посинели, надо отогреть эти участки. Но отогревать надо не резко, отогревать надо постепенно. Если это ручки-ножки, то опустите в теплую воду тридцать восемь-сорок градусов, сделать легкий массаж. Могут появиться жжение, зуд, могут появиться волдыри, если обморожение, то в таких случаях надо положить стерильные э, марлевые э, повязочки и тогда уже прийти в поликлинику, и мы окажем помощь.
Не слід забувати й про найменших дітлахів. Вкрай обережно треба відноситися до зимових прогулянок з немовлятами. Вони дуже чутливі до зміни погодних умов, а надто до морозу. Лікарі не рекомендують виходити на вулицю дітям до одного року життя, якщо на термометрі нижче мінус десяти градусів. А якщо ви вже вирішили здійснити прогулянку, то дотримуйтесь рекомендацій Лідії Решетнік, завідуючої поліклінічним педіатричним відділенням Шосткинської дитячої лікарні.
До десяти градусов Мы прогулки рекомендуем ниже десяти градусов. Дети первого года жизни на улицу не выносятся. Выносить ребенка на улицу надо таким образом, чтобы участки лица были накрыты. Оставляем только глазки. Ребенок дышит свежим воздухом, но там он согревается, он не вдыхает холодный морозный воздух.
Зима буває лише раз на рік. Саме тому мороз – це не привід відмовляти дитині у катанні на ковзанах, лижах чи просто гратися в сніжки. Лідія Григорівна лише закликає батьків відповідально віднестися до здоров'я своїх дітей і уважно слідкувати, як вони проводять свій день.
Пересмотреть режим дня ребенка, чтобы он был, был и отдых, был и прогулки, было и рациональное питание. Должно присутствовать витамины, обязательно витамин С, это лимоны, это смородина, это аскорбиновая кислота, обязательно яблоки.
Одягайтеся тепло, не хворійте, бережіть себе та своїх близьких.
Городяни продовжують святкувати визначну для нашої області дату сімдесятип'ятиріччя Сумщини. З цієї нагоди в Шосткинському територіальному центрі соціального обслуговування відбувся концерт. Радували гостей своїми музичними композиціями учасники ансамблю «Полісянка» та учні дитячої школи мистецтв. Окрім того, в територіальному центрі розташувалася незвична експозиція «Погляди з минулого». Докладніше у нашому наступному сюжеті. Рідною домівкою для багатьох городян третього віку став Шосткинський територіальний центр соціального обслуговування. Тому відзначати ювілей сімдесятип'ятиріччя Сумщини навіть у люті морози прийшло чимало постійних відвідувачів закладу. Святкові концерти тут на рідкість, розповіла Людмила Лисенко, завідувача відділом соціально-побутової адаптації територіального центру.
В наше отделение люди приходят, ветераны войны, ветераны труда, они приходят к нам каждый день. Вот здесь мы общаемся, и мы проводим мероприятия и концерты уже праздничные буквально ко всем датам нашим таким, э, например, там восьмое марта, двадцать третье февраля, День Победы, День города, э, ну и там новогодние праздники у нас прошли хорошо, весело, рождественские праздники, крещение. Все это мы обязательно проводим.
Вітав гостей свята ансамбль «Полісянка» територіального центру. Колектив протягом п'ятнадцяти років дарує естетичне задоволення відвідувачам закладу.
Для коллектива это віддушина. Значит, мы тут ходим на репетиции, получаем эстетическое удовлетворение. А потом по праздникам, по э, знаменитым датам, значит, радуем еще наш коллектив.
На святі «Полісянка» виконувала не одну пісню, та найбільш гостям припала до душі музична композиція, в якій оспівували рідну Шостку.
Завітали до закладу з концертною програмою і юні таланти Шостки учні дитячої школи мистецтв. Тамара Павлівна, викладач по класу гітари, відкриває таємницю. Музиканти готувалися до виступів ретельно та відповідально, а репертуар спеціально підбирався під аудиторію.
Программа э, составлена из украинских народных песен и мелодий, которые наиболее известны, популярны, чтобы нашим дорогим слушателям было интересно это слушать.
Учень школи мистецтв Ілля підготував відвідувачам центру свій сольний музичний номер. Хлопець дуже хвилювався перед концертом, адже публіка шанована, тому виступ має бути ідеальним.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Без минулого немає майбутнього. Саме під таким девізом до ювілею Сумської області була створена унікальна фотоекспозиція «Поклик з минулого», розповідає Світлана Данько, соціальний педагог закладу.
На цій експозиції представлені фото минулих років, де зображені відвідуючі нашого відділення ще сімдесяті, вісімдесяті роки з їхньої роботи, де вони працювали на СВЕМі, на хімреактиві.
Ідея створити саме таку незвичайну виставку виникла не випадково, адже багато відвідувачів закладу майже ровесники Сумщини, додає пані Світлана.
Прізвищ ми не підписували, щоб можна було побачити себе, вони не змінилися, лише трошки добавилось сивини. А очі такі ж, як в минулому, і сьогодні цвітуть піснями.
На свято завітав Євген Червоний, голова Шосткинської організації ветеранів. Він наголосив, що кожен з гостей заходу вже зробив свій неоціненний вклад не тільки в розвиток міста, а й регіону.
Вместе давали мы положительный тот результат, когда работали на предприятиях, на заводах, колхозах, совхозах. Сейчас вы все на пенсии, но тем не менее я знаю, что вы активные продолжатели тех хороших традиций, которые были заложены вами в советское время.
Не обійшлося цього дня і без привітань від міського голови Миколи Петровича Ноги. Теплі слова передала Зінаїда Скиба, заступник начальника управління праці і соціального захисту населення з питань соціального обслуговування.
Он передает вам всегда хорошие пожелания э, добра, здоровья и радости. Поэтому, пожалуйста, будьте всегда такими же и думайте о том, что есть о вас забота, и мы будем стараться, чтобы всегда, всегда в ваших семьях было все хорошо.
А ось свої побажання на адресу шосткинців та жителів нашого регіону висловили самі поважні учасники святкового дійства.
Хорошей жизни, спокойствия.
Мира над головой, здоровья всем и всех благ.
За народним календарем тридцять першого січня вшановується пам'ять святителей Афанасія і Кирила. Цей день називали Афанасій Ломоніс, оскільки стояли люті афанасівські морози. Наші пращури спостерігали за небом. Якщо в цей день був пурпуровий захід, то до ранку очікували великого снігопаду, морозу і вітру. А на яку погоду слід очікувати мешканці міста в останній день робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. У шостій тридцять першого січня протягом всього дня буде ясно. Опадів не очікується. Температура вдень становитиме сімнадцять-дев'ятнадцять градусів морозу. Вночі буде прохолодніше мінус двадцять три, мінус двадцять п'ять. Вітер південно-східний чотири-п'ять метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Завтра в цій студії з останніми подіями тижня, що минає, вас ознайомить моя колега Вікторія Федоренко. В студії для вас працювала Юлія Веберштейн.